Вітаю всіх, хто зараз дивиться цей канал. Мова йде на сьогодні по цьому каналі піде про те, як можна змінити життя в кращу сторону і мати кращі умови, бути в формі, здоровим і не хворіти. Для того, щоб не було війни, не було інших систем епідемій, штучно створених і так далі, про це буде цей канал. Тому дивися уважно і прийми своє правильне рішення.